Вітаю всіх, хто зараз дивиться це відео. З вами програма Kontakt Next Generation. І сьогодні з нами на зв'язку Григорій Овчаренко, студент University of Toronto. Григорій поділиться з нами своїм досвідом та навчанням, як це все зараз відбувається і наскільки важко чи легко йому це вдалося. Тож вітаю, Григорій, дякую за твій час.
Я розглядав дуже багато різних варіантів від Австралії, Європ... європейських країн до західних країн Північної Америки, це Америка і Canada. І як вже можна сказати, я вирішив залишитися, залишити свій вибір на Америці, на Північних Штатах, на США та Канаді. От. І почалася довга підготовка, я сказав би, близько дев'ятого класу я почав готуватися до екзаменів. Є екзамен ес ей ті, і я брав англійський екзамен TOEFL, це екзамен на знання рівня англійського. І довелося мені витратити дуже багато часу на підготовку до обох екзаменів. ес ей ті і мені вдалося трохи легше його здати, тому що це я брав математичний екзамен ес ей ті Math Second Level Test. Я не впевнений, чи його зараз проводять, але на той час, коли я його здавав, він, його можна було здати офіційно. І я здав, я отримав один з найкращих результатів в світі, топ два відсотки світу з математики. Далі я готувався дуже довго до TOEFL, але моя школа, Новопечерська школа, вона презентувала дві програми. Це Manitoba High School. Це унікальна програма, яка дозволяє інтегрувати канадську програму в українську систему. І це допомагає отримати два дипломи старшої школи одночасно, що покращує твій рівень знання англійської, а також дуже е, спрощує твій підхід е, до університету. І враховуючи це, я здав TOEFL, отримав дуже гарний результат. Е, ну, він, це не найкращий результат, але я отримав на той момент сто два, якщо мені пам'ять зараз не підводить, що абсолютно повністю підходить для всіх університетів, куди я планував подавати. От, і зараз ми вже, я думаю, підходимо до моменту подання заявки до університету, що є дуже таким важливим аспектом. А, вся підготовка, яка була до цього, вона зайняла дуже багато часу, але це дуже багато рутинної роботи. Під час, але коли ти вже подаєш заявку в університет, тобі треба включати креатив, оскільки доводиться писати дуже багато есе. Я подав заявки в двадцять п'ять університетів США та Канади. Я подав, здається, в три університети Канади, та всі інші університети були університетами США.
На своєму шляху довелося <laughs> е, стикнутися з дуже багатьма проблемами. Треба було проводити дуже багато досліджень по, з приводу кожного університету, з того, які вони документи потребують, які вони потребують навички, які критерії для вступу, які програми, які тести потрібні для вступу саме на мою спеціальність. На той момент я подавав на комп'ютерну інженерію. Спеціальність одна з найважчих, на, на яку можна взагалі вступити наразі. Тому через велику конкуренцію доводилося дуже сильно переглядати всі критерії і розуміти, чи а, з, я підходжу по всім критеріям. Далі я зрозумів, що більшість університетів, які я подаю, вони мене, я склав список, а, і в мене я почав подавати. Є така програма американська, називається Common App. Більшість університетів використовують її для подачі заявки. Є секція, яку ти повинен заповнити для всіх університетів. Ця секція складається з питань, загальні питання. Твоє ім'я, твоя школа, твої, твої бали, твої тести, те, що потрібно всім університетам. Але кожен університет має ще додаткові секції. Це вони можуть запитати, що завгодно в тебе. Будь-які питання, я трохи пізніше наведу декілька прикладів, найцікавіших, які були. Але зараз поговоримо про основну секцію і взагалі про те, що вони пишуть, про їх запитання. Дуже багато університети хочуть бачити, хто ви такий, хто ви така як людина. Ваші бали їм важливі. Але якщо у вас будуть тільки бали, але не буде ніяких extracurricular, не буде ніяких додаткових занять, ви не проявляєте себе як людина, ви просто калькулятор або машина, яка може виконувати домашні завдання і писати контролі, то вас навряд чи приймуть в гарний університет. Коли я заповнював свої заявки, я вказував кожну маленьку деталь, чим я займався протягом свого життя до університету. Це в моєму списку це було професійна музична освіта, переможець багатьох м, змагань з гітари, регіональний чемпіон, чемпіон з дзюдо, також зайняв третє місце на чемпіонаті Європи з шахів, постійно приймав участь, приймав участь у близько двадцяти п'яти чемпіонатах світу та Європи з шахів. Дуже багато повсякденних моментів, коли я мав якісь бізнес-ініціативи або якісь сертифікати, які в мене були, або я чимось займався, я, в мене були знання в будь-якій сфері, це може бути криптовалюта, це може бути якісь ваші знання в екін-, фінансах, економіці, юриспруденції, що завгодно, що у вас є, ви повинні це написати у вашій заявці. Тому що чим більше шматочків пазлу у вас є, тим більше шансів, що університет вас зможе прийняти до себе. Це такі основні моменти з основної заявки. Далі, рухаючись до індивідуальних заявок до університету, кожен університет має свої критерії, свої питання, на які вам ви мусите відповісти. Звичайно, деякі університети ставлять одне питання, звичайно, чому ви хочете до нас вступити? Це питання, я вважаю, дуже одне з найважливіших, оскільки воно показує вашу справжню замотивованість до вступити в саме цей університет, тому що вони не хочуть, щоб більшість учнів просто відправляли всі заявки і витрачали час людей, які переглядають їх.
Я перепрошую, то це потрібно писати як мотиваційний лист чи якось трішки по-іншому? Розкажи, будь ласка, зі свого досвіду, як ти це зробив.
Так, звичайно, це зазвичай це коли ти заходиш на сайт університету, деякі університети, наприклад, як ем ай ті, вони мають свій сайт і свою заявку, яку ти заповнюєш, а деякі університети, як University of Toronto, наприклад, вони мають загальну заявку, яку, яка має декілька секцій. Це сайт, на який університети публікують свої а, методи вступу. І, наприклад, комп'ютерна інженерія, коли я подавав в, здається, це був Стенфорд, то в Стенфорді вони а, просто, ти заповнюєш всю основну секцію, і далі ти переходиш просто на нову сторінку, там назва така, а, питання з саме цього університету. Тому це загальні питання е, закінчуються і починаються питання університету. І якраз це саме питання, яке, про яке ви говорили, це те, що яке, яка ваша мета, чому ви хочете вступити в наш університет. Це не мотиваційний лист. Його можна, частину з нього можна поставити як мотиваційний лист, але університети вищого рівня, вони хочуть почути щось більше. Вони хочуть почути історію, вони хочуть дізнатися, чому саме вони. І до цього треба підходити дуже серйозно, треба знати університет. От як ви знаєте, де ви живете, ви знаєте свій дім, ви знаєте, де якісь маленькі речі у вас в домі знаходяться, і ви зможете описати і пройти в своєму домі навіть з закритими очима, те саме ви повинні зробити з університетом.
Ви повинні продивитися історію університету, дізнатися багато цікавих, знаменитих людей, які випустилися з свого університету, якісь дослідники, якісь а, науковці, якісь бізнесмени. Ви повинні мати якусь мотивацію. Ви можете написати, що був якийсь дослідник або бізнесмен, і я дуже мрію там про те, що стати такий, як він. Також в університеті є відмінна команда з, я не знаю, сквошу, наприклад. Я, я сквошем не займаюся, але я наводжу приклад а, того, що ви можете написати. І, наприклад, якщо ви займаєтеся саме цим, ви можете це напис... поставити в саме ваш мотиваційний лист, так сказати. І університет подивиться, буде людина, яка буде читати, вона поставить галочку на тому, що ви знаєте історію університету, ви знаєте, чим університет відрізняється від інших університетів, що саме в університеті вас зацікавило. Бага... Всі пишуть по-різному, але результат один, чи вас прийняли, чи ви вас не прийняли. А, якщо ми йдемо далі до наступних питань, питань дуже багато. Від А до Я а, на будь-який смак я написав більше, ніж сто, близько ста есе я написав а, протягом, я б сказав, шести місяців, п'яти місяців я написав близько ста есе до університетів. І найцікавішим, мабуть, було есе, яке мене просив написати Стенфорд. Я точно не пам'ятаю детальну назву і есе, але вони просили написати наступним чином. Якщо якась планета могла б складатися з будь-якого матеріалу, то яка, яка б вона була та чим вона б відрізнялася від інших, використовуєте знання з фізики, математики, біології та креативу. І моє есе складалося з того, що якщо б планета була риба фугу, і, ну, це просто ти включаєш мозок і думаєш над тим, що тобі написати. Е, ти додаєш щось з фізики, оскільки в мене технічна спеціальність, мені потрібна фізика, щось філософську туди <laughs> додати, щось додати про якісь, е, не знаю, казкові речі. Будь-що додаєш, повністю показуєш себе і викладуєш себе на листочок. От. Це одне, я сказав би, з найцікавіших есе, яке я писав. Витратив, мабуть, тиждень, щоб його написати, але А, так.
А чи хтось допомагав з граматикою, чи у тебе була англійська мова на достатньому рівні, щоб ти це міг самий написати?
А, на той час в мене англійська була на достатньо високому рівні, щоб я міг написати, але з граматикою є дуже багато сервісів в інтернеті, які можуть допомогти з граматикою наразі, насправді. Я не пам'ятаю, які я тоді був використовував, дуже багато різних, насправді, я перепробував, але можна використовувати деякі сервіси, якщо ви не впевнені. Я був доволі впевнений в своїх навичках граматики, тому я не дуже часто перевіряв те, що я писав, але іноді, якщо ти не впевнений, як, наприклад, як скласти це речення, просто вставіть, вставте, скопіюйте фразу, вставте його в Google Search. Є дуже багато ресурсів. Здається, Reverse Context, дуже гарний приклад. Він показує, що фраза означає на українській мові, вона переводить, показує в контексті, ви можете знайти схоже речення, зрозуміти, як е, е, ця фраза застосовується, де вона застосовується і що вона означає на англійській. То можна використовувати, я просто рекомендував би використовувати Google та інтернет-сервіси. Зараз, наприклад, є, наскільки я знаю, Grammarly, дуже гарна, дуже гарна річ, дуже гарно займається е, едітом. Я ніколи не використовував Grammarly, але я знаю, що багато моїх друзів кожен день користуються ним і кажуть, що ніколи не, не витрачали менше часу на написання їх робіт. Тому так, наразі ми живемо в часі технологій, тому треба користуватися цим. Далі хотів би розповісти про закінчення заявки. Коли ти заявку закінчуєш, ти нажимаєш Submit, робиш і починаєш чекати. І це, мабуть, найбільш нервовий час в моєму житті, я б сказав. Він був найбільші нервові п'ятнадцять днів в моєму житті, тому що після того, як я надіслав останню заявку, я сказав, все, все надіслав, більше надсилати заявок я не буду, то в, е, після Нового року, десь числа одинадцятого, дванадцятого, мені прийшла моя перша заявка в університет, в University British Columbia. Мене прийняли і мене трохи попустило, тому що вже університет непоганий, і вже якісь опції є. Але все рівно, оскільки в мене в списку багато університетів було, були вищі за рівнем, тому я чекав, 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 приходили заявки з позитивним результатом, відхилені заявки. Ну, звичайно, коли відхиляють твою заявку, тобі це не подобається, але ти все рівно посміхаєшся, тому, тому що, ну, це був, це шлях, це, це частина твоєї роботи, треба, Від, відкази набагато частіше зустрічаються, на, на жаль, в житті, ніж е, позитивні моменти, але тому позитивні моменти ціняться набагато більше. От, і далі е, мені прийшла заявка в University of Toronto, і на той час я вирішив, що це був мій один з останніх університетів, з яких мені прийшла відповідь, але я, наскільки я пам'ятаю, всі університети, які в мене залишилися, вони були гірші з університету University of Toronto, і університет Toronto в моєму ментальному рейтингу стояв вище. Тому я одразу прийняв заявку, прийняв заявку до University of Toronto і почав чекати на те, щоб отримати візу, оскільки це теж процес доволі важкий. Я громадянин України, і мені потрібно було переїхати в Canada на той момент. І після близько вже на той момент вже почалася війна в Україні, що поскладнило ситуацію дуже сильно, оскільки ем, зірвалися всі плани, вже заявки оброблялися по-іншому, але мені все рівно треба було їхати до Canada. І е, сталося так, що отримання заявки затягнулося настільки, що в мене навчання починалося з сьомого вересня. І я отримав а, візу першого вересня, і п'ятого вересня я вже вилітав до Canada, тому що я не міг пропустити початок навчання. А, дуже так, таке нервов, нервовий період часу, оскільки тебе прийняли, ти проробив роботу, але ти сидиш, чекаєш, і ти не знаєш, що відбудеться, тому що якщо тобі візу не дадуть, то ти просто не зможеш почати своє навчання. Теж такий дуже важкий період був, але після того, як я приїхав, ага, все нормально було вже більш-менш. Я почав своє навчання на комп'ютерній інженерії, але, до речі, я забув а, про один момент. Мені, мене в Тор-, університет Toronto, мені повезло. Мені в університет Toronto, коли я подав заявку на computer engineering, на комп'ютерну інженерію, мені сказали, що в них місць нема. Але мені запропонували кращу програму навіть. Вона називається в University of Toronto Track One. А, можете подивитися в Гуглі, але е, простими словами, ця програма дає можливість після першого року вибрати будь, абсолютно будь-яку інженерну спеціальність. Тому це дало мені можливість в майбутньому трохи змінити а, свій напрямок, і оскільки я вже брав деякі курси в університеті і здобув якийсь досвід, я вирішив, що мені точно буде, <laughs> треба буде змінити свою а, спеціальність, але я був перший рік на Track One, з, з напрямом до комп'ютерного інженерії. Програма трохи важча, оскільки в ній немає ніяких а, safety net. Ти не можеш завалити курс, ти не можеш завалити жодного курсу, ти не можеш завалити нічого, ти не можеш отримати нижче а, низький середній бал, оскільки тебе одразу а, відчислять з університету. Тому, а, ну, це, я знаю, що в нас сорок відсотків учнів відчислили в першому році, але <laughs> це був не я.
А чому?
Тому. Що? Перепрошую?
Відчислили вже під час навчання, так?
Не під час навчання, от як ми, скажімо, до кінця, близько десь до кінця першого року в нас в університеті з інженерії десь відсотків тридцять-сорок в нас, скажімо так, з інженерії пішли. Тому дуже великий відсоток людей, які навчаються, або це багато є причин. Деякі люди не витримують психологічно, тому що всі люди, які вступили в університет Toronto, вони є найкращими учнями в своїх школах, в своїх країнах, вони вступили туди і вони не можуть показати результат. Вони в кінці класу, в кінці рейтингу, ну, у нас немає рейтингу, але вони отримують низький середній бал. Або вони просто так.
Чи траплялися якісь факапи з такими учнями, чи були якісь великі проблеми чи наслідки після того, як у них стався якийсь нервовий зрив, перенапруження?
Так, дуже багато є випадків в University of Toronto, це особливо інженерний департамент, це департамент і університет з найбільшим кількістю е, суїцидів в Canada. Тому в нас під час ковіду, особливо, коли всі учні були замкнуті в гуртожитках, не могли покинути гуртожиток, іноді навіть не могли періодами вийти зі своїх кімнат, їм просто розносили їжу на сніданок, щоб вони могли щось поїсти. І тоді в резиденції відкривалися двері на балкон, можна було спуститися по сходам без проблем, і всі зони були відкриті. Але сталося дуже багато самогубств у той час. І що після, коли я вже почав жити в гуртожитку, вже бал... двері на балконах не відкривалися, не можна було вийти, неможливо, усюди стояли сітки, які повинні були захищати від а, самогубств. Але ось недавно прям стався випадок у мого одного мого знайомого, другу, я б сказав, в нього його близький дуже <laughs> друг, з яким він живе, він а, покінчив життя самогубством. Це більшість з нас бачили, двадцятий поверх. Ну, я не буду продовжувати, оскільки розуміло, що ніхто не виживає з такої висоти. Тому, на жаль, так, а, дуже багато інцидентів буває, і люди не витримують. Це правда.
Дуже страшно. А чи були у тебе якісь моральні труднощі, що тобі було важко і ти хотів залишити навчання?
В мене, в мене не було таких, я, в принципі, до всіх.
Чи у тебе було настільки сильне бажання там вчитися, що тебе вже не хвилювало нічого?
<laughs> Насправді ні. Ну, періодами бувало так, що все йде періодами, все йде. Іноді ти трохи вище, трохи нижче, ти рівними ходиш туди-сюди, іноді якісь позитивні результати, іноді негативні результати трапляються, це частина життя, але коли щось негативне трапляється, типу, не потрібно нервувати, не, бо так, тобі це не подобається, звичайно, але морально, ну, треба посміхатися про себе і казати: добре, це ще одна проблема, яку я трапилася на моєму шляху, яку я вирішив, і яку я просто... В мене таких вже було багато, ти просто запам'ятовуєш, і не... і головне не допускати таких самих помилок ще раз. Оскільки проблеми приходять в двох випадках. Або ти, що... ти щось зробив на те, що треба було, або ти нічого не робив. Тому якщо ці... ти навчиш себе пропускати через себе ці, а, цю історію помилок і будеш навчатися на ній, я думаю, все буде нормально.
Що найбільше потрібно для того, щоб вступити в будь-який університет за кордоном? І що тобі найбільше запам'яталося, що саме головне та які вимоги в університеті?
Ну, по-перше, основне, якщо ви подаєте в Північну Америку або в будь-яку іншу країну, то майже необхідно, я б сказав, знати англійську мову. Необхідно, оскільки гарний рівень англійської допоможе вам будь-де зрозуміти матеріал і взагалі допоможе вам вступити і бути прийнятим університетом. Друге, так.
Є можливість, перепрошую, якщо у тебе дуже, наприклад, рівень А один, А два англійської, чи є можливість вступити за кордоном в університет, чи це вже десять відсотків можливості?
Навіть з гарним англійським, я б сказав би, там близько десяти відсотків можливостей, якщо не менше, дивлячись від університету. Я впевнений в тому, що є університети, які приймають учнів з А один, А два, але це вони будуть невідомими університетами, навіть далеко від невідомими університетами, про них нічого не, ніхто не чув, але впевнений я, що є такі університети, вони не були а, в моєму, в моїй зоні дослідження, тому мінімум був рівень, якщо перевести в рівень А Б С, то С один це був мінімальний рівень, який університети потребували для вступу.
Далі хотів би сказати, що другим важливим критерієм є ваш середній бал. Якщо у вас середнього балу нема, це цифра, яка відрізає вас від університету моментально. Іншу вашу інформацію навіть не почнуть розглядати, якщо ви не підходите за середнім балом. Середній бал у кожного університету є свої критерії, по яким вони відбирають учнів, але якщо це гарний університет, деякі університети потребують середній бал дев'яносто сім і вище відсотків, деякі університети кажуть, якщо у вас немає дев'яносто п'ять відсотків, ви не можете подати дев'яносто два, вісімдесят сім, вісімдесят, сімдесят, шістдесят і так далі. Середній бал може знижуватися, але рівень навчання в університеті також буде знижуватися. Тому, дивлячись, якщо у вас е, серйозний високий бал, то я думаю, варто подати в гарні університети, тому що це у вас є шанс вступити в ці університети, але в той же момент ви хочете якось а, забезпечити свою спокійність своєї душі, тому я б рекомендував би подати в декілька середніх університетів, які а, середній бал трохи нижчий, і люди будуть з нижчим рівнем туди вступати о, знань. Тому якщо ви подасте свої знання тут, свої документи туди, то у вас більше шанс вступити, звичайно, тому що ви будете стояти вище всіх інших. Середній бал, я б сказав би, це другий а, головний фактор у вступі в університет. І третій фактор – це комбінація всього, що ви робите. Це комбінація ваших гуртків в школі, це комбінація всіх, всім спортом, якщо ви займаєтесь чимось, якимось креативом ви займаєтеся. От ви берете зараз інтерв'ю в мене, це теж дуже велика частина вступу в університет. Їм дуже цікаво бачити те, що ви е, намагаєтеся робити самі, самі кроки до свого... Ем, свого...
До своєї реалізації.
Так, так, абсолютно. Е, тому це, я б сказав би, такі основні моменти. Комбінація всього, це було б ідеально, але якщо у вас хоча б перших двох кроків нема, то я б сказав би шанси, шанси мізерні. Тому це правда.
Тоді дякую за цю інформацію, якщо це були всі головні аспекти, які потрібно знати, і я сподіваюся, наша розмова комусь дуже пригодиться та стане актуальною.
Mm. Я можу додати ще декілька моментів, які варто писати.
Не треба боятися все. Дуже багато людей бояться висловити свою думку, бояться а, показати себе в гарному світі. Не треба боятися, оскільки страх, він дуже сильно обмежує наші можливості. І коли ви проганяєте страх, ви думаєте, о, якщо я напишу це, що про мене подумають люди? А яка різниця, що про вас подумають люди? Головне, що вас приймуть в університет, і шанси у вас збільшаться. І я думаю, що наскільки я чув, там іноді такі заявки бувають, люди іноді таке пишуть, що на лоб не налізе. Тому навіть те, що взагалі не відноситься до навчання в університеті. Але цих людей все рівно приймають, оскільки в них вони підходять за багатьма критеріями, вони щось написали те, що ніхто не має. Ну, от і все. Тому
Дякую, я так розумію, головне писати про себе, бути собою і на макс-, на максимум процентів, відсотків, як це тільки можна зробити.
я думаю,
Тому дуже дякую і сподіваюся, ваш досвід комусь допоможе.